У цьому відео буде висвітлено маловідомі моделі рашистського автомобільного заводу УАЗ періоду совка і постсовка. Ціль відео – ще раз без хейту показати, яку субстанцію собою нагадує автомобільний руський мір. УАЗ 492. Оскільки для оборонки орки неодноразово без успіху намагались зліпити з УАЗа конвертуємий всюдихід, ними було вирішено збирати окрему гусеничну модель. У 67-му році з'явився снігоболотохід УАЗ 492 із слабеньким двигуном УМЗ-451 потужністю 70 кінських сил. Цікаво, що у нього передні гусениці могли повертатися на 15 градусів. Каркас зварили із швелера, вантажопідйомність становила 450 кг у теорії. Випробування швидко розставили все на свої місця. Агрегати від буханки не витримували. Двигун постійно працював на межі і перегрівався. Електрика тонула у талому снігу, а витрата пального могла доходити до 100 літрів на 100 кілометрів. 600 мм снігу ставали непереборною стіною, а на схилах він застрявав і при меншій глибині. І нарешті поломки, які траплялися регулярно і майже скрізь. Ґрунтозацепи на гусеницях розсипалися, траки рвалися один за одним, а кузов, зварений на комсомольську совість, тріснув у кількох місцях. У підсумку, після пройдених 700 кілометрів, випробування вирішили зупинити. В офіційних документах красиво написали, що запланований пробіг був обмежений надійністю ходової частини, і додали: подальші випробування не мають сенсу. У середині 50-х на Ульянівському автозаводі створили кілька експериментальних прототипів під індексами УАЗ-300 та пізніше УАЗ-302. Це були спроби зробити легкі вантажні автомобілі. УАЗ-300 мав вантажопідйомність близько 1,5 тонни і кабіну у стилі американських пікапів того часу. УАЗ-302 став розвитком тієї ж ідеї, але із повнопривідною схемою, що робила його перспективним для використання не тільки у сільському господарстві, а і на бездоріжжі. Втім, далі дослідних зразків справа не пішла. Радянська промисловість тоді віддавала пріоритет більшим вантажівкам і армійським машинам, тому УАЗ-300 та 302 залишилися нереалізованими експериментами тюрми народів. Ягуар. Отримавши по зубам у війні у Кореї у 50-х роках, орки зрозуміли, що їм потрібен транспортер, здатний евакуйовувати поранених. Саме так і з'явилась ідея ЛуАЗ 967. На початку 70-х, у розпал війни у В'єтнамі, у якій болотні теж брали участь, ВАЗ отримав завдання створити легкий плаваючий джип. Перші експериментальні зразки під індексом Е2122 з'явились у Тольятті у 76-му році. У грудні того ж року вийшла постанова ЦК КПРС про розробку плаваючого позашляховика, який потрібно доручити УАЗу. Проєкт отримав шифр «Ягуар». Машину планували використовувати у десантних та морських частинах, у розвідці, у мобільних формуваннях спеціального призначення.
Для ульянівських конструкторів таке завдання було надто незвичним. Під нього навіть створили спеціальний відділ із розробки автомобілів підвищеної прохідності. Планувався двигун потужністю близько 100 кінських сил, але у серії амфібії отримали більш скромний УМЗ-414 на 77 коней. Загалом робота просувалася дуже важко. Конструктори стикнулися із нетиповими задачами – забезпечити герметичний кузов, розташування гребних гвинтів, охолодження двигуна під час руху по воді. Серія дослідних зразків у 14 екземплярів з'явилася на початку 80-х. Проте до конвеєрного серійного випуску Ягуар так і не дійшов. Наприкінці 80-х роботи остаточно згорнули. Через секретність достеменно невідомо, коли ульянівські конструктори отримали завдання створити амфібію для погранвійськ і чи було слово «баклан» власною назвою. Фактично цей баклан відрізнявся від базової машини лише спеціальним оснащенням для служби на кордоні. Ззовні його можна було впізнати за двома антенами та штангами для перевезення 6 пар лиж. Також були передбачені кріплення для ручного кулемета Калашникова, двох автоматів АК-74 і приладу нічного бачення. Скільки таких машин виготовили, достеменно невідомо. УАЗ-3170. Бобік, він же УАЗ 469, мав чимало конструкторських недоліків, що пояснювались специфічними вимогами Міністерства оборони, обмеженнями за собівартістю та виробничими можливостями. Тому у 75-му році збудували повнорозмірний макет нового шасі УАЗ-3170 із пружинною передньою підвіскою та комбінованою задньою. До 79-го року створили перший ходовий макет із новим двигуном УМЗ-421 у кузові 469-го та перший демонстраційний макет нової тридверної капотної версії. У 81-му році військові зацікавилися проєктом і офіційно замовили його доопрацювання. У 82-му збудували два ходові зразки – цивільний УАЗ-3170 «Симбір» і армійський 3171. Обидва отримали нове шасі із двигуном у межах колісної бази, пружинною підвіскою всіх коліс і редукторами зовнішнього зачеплення. Обидва оснащувалися моторами УМЗ-421 потужністю 100 кінських сил, що дозволяло розганятися до 120 км на годину. У 83-му році машини успішно пройшли заводські випробування, але у 84-му у Міністерстві автомобільної промисловості їх несподівано розкритикували. Проєкту закидали невдалу компоновку і незручний доступ до двигуна, хоча ці проблеми фактично були вирішені. Імовірна причина крилася у фінансах. На той момент головними пріоритетами були ВАЗ-2108 та «Москвич-2141».
Проте роботи тривали. У 88-му році зібрали 4 дослідні зразки УАЗ-3171 із різними кузовами, військовими та цивільними, з бензиновими та дизельними двигунами. Вони пройшли серію випробувань і полігонні тести. Виявилися чисельні дитячі хвороби, ненадійність дизеля, проблеми із підвіскою, охолодженням та електрикою. Зараз орки пишуть, що цей УАЗ був швидшим і економічнішим за Land Rover 90. Нібито він мав кращу прохідність, а поступався лише за надійністю. Так чи інакше, у 89-му році розробки закрили. УАЗ-3770. У 75-му році завершили розробку технічного завдання і на фургон УАЗ-3770. Наступного року з'явилися демонстраційні макети, але жодного дослідного зразка цього фургона таки не було побудовано. У 88-му році науково-технічний комітет Міністерства оборони ухвалив рішення про розробку на основі 3770 нового автомобіля вагонної компоновки УАЗ-3972. УАЗ-3972 – це експериментальний позашляховий автомобіль, створений на початку 90-х як спроба оновити модельний ряд буханки. Саме такою повинна була бути буханка останні два десятки років. Машина отримала модернізований кузов із більш сучасним дизайном, деякі рішення нагадували західні мінівени того часу. Відмінною рисою стала збільшена площа скління, нова передня частина та більш місткий салон. Конструктори прагнули розробити автомобіль універсальним як для цивільного використання, так і для армії чи силових структур. Його планували виробляти як санітарний, вантажопасажирський і навіть спеціалізований транспорт. Втім, через економічні труднощі та брак фінансування після розпаду СРСР серійного випуску так і не розпочали. Проєкт залишився на рівні кількох дослідних зразків, а базова буханка продовжила випускатися без кардинальних змін і до нашого часу. У серпні 89-го вирішили створювати довгобазовий 4- або 5-дверний автомобіль на 9 або 10 місць. Збудували три макети до початку 90-го. Виявилося, що такий подовжений УАЗ мав проблеми із перевантаженням заднього моста і тісним салоном. Крім того, під час полігонних випробувань виявили серйозні проблеми із керованістю і безпекою. При екстреному гальмуванні колеса самовільно поверталися, машина могла втрачати стійкість і навіть перекидалася. Через це майбутній УАЗ таки не був рекомендований до серійного виробництва та прийняття на озброєння. У рамках теми вагон збудували дві серії дослідних зразків УАЗ-3172, загалом 9 машин. За головний закордонний аналог обрали Mercedes-Benz Geländewagen у його першому варіанті. Саме його пружинні мости стали відправною точкою для конструкції 72-го. Втім, хваленна прохідність Гелендвагена зовсім не вразила совкових конструкторів. Вони нарікали, що через безредукторний привід машина швидко сідала на мости. Сам же цей УАЗ-3172 і УАЗ-3160 у серію так і не пішли.
УАЗ 3721 – це півторатонний вантажний фургон із несучим кузовом із зсувними бічними дверима, дискові гальма спереду і барабанні ззаду, і механічне КПП від застарілих буханок. Під капотом планували встановити новий 70-сильний дизельний двигун розробки УАЗа, прообразом якого послужив агрегат Івеко. У серію автомобіль, звичайно, не пішов. УАЗ 3160. На початку 90-х УАЗ вирішив створити більш зручний позашляховик. Так з'явився УАЗ 3160. У автомобіля навіть серійне виробництво стартувало у 97-му році. Втім, через високу посадку і погано налаштований підсилювач керма машина мала небезпечну поведінку. На швидкості у 70-90 км на годину вона легко лягала на бік у поворотах, особливо із м'якою позашляховою гумою. Попри новий цех і плани випускати до 50 тисяч машин на рік, попит виявився мізерним. У 2003 році зробили менше тисячі авто, тоді як старий УАЗ-3151 розходився десятками тисяч. Ціна у 9 тисяч доларів також відлякувала, адже класика коштувала майже удвічі дешевше. У 2003 році виробництво згорнули. У 2010 році створили УАЗ-2966, вантажопідйомність 1300 кг. Під капотом чотирициліндровий дизель Iveco FIA 2,3 літра. Ходова частина залишилася традиційною, спереду пружина, ззаду ресора. Дослідний зразок цього автомобіля зберігається у музеї автозаводу. Ходовий макет УАЗ-2970 з вигляду як автомобіль десь так року 66-го, але це модель 2006 року із дизель-електричною силовою установкою. Дизельний двигун мав обертати генератор, а той мав живити два електромотори потужністю по 60 кВт. Теоретично машина могла розганятися до 110 км на годину, а запас ходу в економічному режимі при русі із швидкістю 60 км на годину повинен був становити не менше 1000 км. Хоча тільки на акумуляторах автомобіль міг проїхати всього 30 км. А от під час випробувань виявилося, що машина відмовлялася нормально їхати. Проблеми виникали одразу у всьому. Агрегати не були відкалібровані, автомобіль виявився надмірно перевантаженим, а акумулятори, роль яких виконували звичайні стартерні батареї, змонтували у середині кузова дивними рядами, і вони не дозволяли розміщувати пасажирів. Характеристики дизеля та генератора абсолютно не збігалися. Зовнішній вигляд теж не додавав оптимізму. УАЗ-2970 справляв враження післявоєнного мікроавтобуса. У 2006 році машину показали вазівській делегації, яка відмітила: коли колеса відривали від землі донкратами, вони крутилися. Коли машину опускали на землю, вона не їхала. Повернувшись у Тольятті, співробітники ВАЗа склали офіційний звіт про поїздку, і у ньому детально описувалося, наскільки абияк і через пень-колоду, як кажуть болотні, була зроблена ця машина. Звичайно, ніякої серії не відбулося.
Ну і загалом вся історія Ульянівського автозаводу справляє враження депресивного невдахи, що все своє нікчемне існування провештався на державних дотаціях. Ну і зараз він готовий скласти ласти під навалою китайської автотехніки. Пишіть у коментарі, яка машина вам не сподобалася найбільше. Ну а скептики залишають традиційний коментар. Скажи, автор, а що Україна зробила за стільки років незалежності?